Ось таким чином виставляються прутики по всьому виноградничку. Ось так під всі кущики. І перед тим, як виставити прути, потрібно зробити нормування пагонів на молодих рослинах. Отож, як бачите, суцвіття є. Оцей пагінець один самий такий він росленький. Ясне діло, що потрібно залишити. Далі видаляю ось ці всі маленькі двойнички. Тобто тут росте один пагін, більше тут не треба. Тут росте другий пагін, двойничка ось цього маленького прибрав. <clears throat> Лишаю 4 штуки. Якщо дуже тоненький саджанець і бачу, що слабовато росте, то по 3 або по 2 залишаю. На таких більш росленьких буду лишати 4, там далі буду бачити. Ось ця брунючка, її вже також можна звідси прибрати, не потрібна вона тут. Тобто один, якщо є суцвіття, залишаю, потім ось так от лишиться от такий маленький кусочок, ось, наприклад, як оцей. Все потім те суцвіття лишнє також буде видалятись, щоб були ягодки для підтвердження сортності. Ну ось ідемо до другого саджанця. Так, тут що тут росте? Дивимося. Є також двойнички. Якщо є суцвіття, тут я його поки що не бачу. Ну, може, воно тут вже і не появиться. Отож такі двойники я забираю. Лишаю один великий, далі другий великий, далі йде ось третій більший. Ці маленькі прибираю. От. Один, два, три. Ось четвертий. Може, і на ньому і треба було під три залишити, але <clears throat> буду бачити далі, як буде розвиватись рослина. Чотири штучки є. Йдемо далі. Дивимося, що тут робиться. Один пагін є, другий є, третій, четвертий. Цей вже, як бачите, морозом був тронутий. Навіть і під вкриттям подекуди саджанці отримали своє. Чотири є, все, хай буде. Йдемо далі. <coughs> Так, тут а що? Один, другий, Третій, четвертий. Цього приберемо. Знизу ще, як бачите, багато бруньок росте. Також їх тут якби не треба. Хоча їх видаляй, не видаляй, звідси все одно буде рости той самий пагін. Чому потрібно видаляти? Щоб вся сила росту йшла іменно ось ці величенькі такі пагінці. Ось тут також якийсь такий, як то двойничок. Його тут теж не треба. Ходіть далі. Подивимося, що тут робиться. Так, тут бачу маленьке суцвіття, ось хоче показати. І тут є суцвіття маленьке. Хай буде. Так. Тут вже, як бачите, 4 є. От хай цих 4 і буде. От, все лишнє таке маленьке видаляється. Один, другий, третій, четвертий. Все, цей хай так буде. Йдемо сюди. Тут, дивіться, слабенький. Бачите, ось такий слабоватий пагінець на саджанцю. Тут я залишу тільки два. Так, суцвіт я тут не бачу. От, залишимо два штуки. О. Один, другий. Тому що рослинка і такий, просто є такі сорти, що вони не сильно рослі. Дивимося на цей. Тут є всього-навсього два, але таких крупненьких також є суцвіття. От хай цих два і буде. Може тут ще навіть вилізе третій, хай буде третій, бо такий стовбурець більш-менш грубуватий. Дивимося сюди. Так, тут перший є, другий, третій. Можна тут ось четвертий буде знизу. Ось цей видаляємо. Тобто раз, два, три, чотири. І цей видаляємо. Все, все лишнє забрали. Брунючки ці також забрали. Все, 4 штуки є. І так з усіма пронормували. А тоді робимо прутики, ставимо і так по всьому винограднику. Все, всім дякую за увагу.